Сьогодні зранку біля Нікопольського міськвиконкому пройшла мирна акція. Зібралося близько сотні мітингувальників. Люди вимагали відставки мера Нікополя та виходу з Партії регіонів депутатів міськради. Чим завершилось зібрання, про це далі у сюжеті.
Мітинг розпочався о 9 ранку. Біля будівлі міськвиконкому активісти утворили коридор ганьби. Люди вимагали відставки мера та виходу нікопольських депутатів із Партії регіонів.
Народ поднялся за независимость, за волю, за правду.
Перед будівлею міськвиконкому зібралися близько півсотні мітингувальників. Під крики «Ганьба» нікопольські депутати піднімалися сходами. У той же час лідер руху активістів приспустив прапор. Біля нього пов'язали дві траурні стрічки на знак жалоби за загиблими. З іншої сторони будівлі міськради теж стояли активісти. Молодики заблокували чорний вихід, щоб депутати не втекли із сесії.
Попередити як саме?
Попередити мирним шляхом. Ви бачите, у нас немає ні біт, ні зброї. У нас є одяг, тому що холодно.
Від активістів стало відомо, позавчора від будівлі міськвиконкому поїхали два автобуси так званих тітушків до Києва. Кажуть, відправляли у присутності міліції, на очах якої одну з нікопольських журналісток мало не побили.
У меня на лбу остался след от того, как меня ударили об стену. Да, вот, пожалуйста, если кто-то сомневается. Как бы не очень большой, но удар был ощутимый. Стояла милиция в полуметре, я подошла, говорю, вот, типа, ну, вы что, не видите, что происходит? Один просто отвернулся от меня, а второй сказал, вас никто не трогал, что вы рассказываете.
Сесія розпочалася рівно о 10-й. Перед тим пікетувальники намагалися потрапити до будівлі. Хтось у натовпі бризнув із газового балончика на одну з активісток. Для жінки викликали швидку, а тим часом представники громадськості піднялися до сесійної зали.
Люди, успокойтесь! Что это вообще происходит?
Зупинивши сесію, активісти висунули свої вимоги, на що мер Нікополя Руслан Токар попрохав дочекатися її завершення. Мирний діалог вийшов не одразу. Мітингувальники все ж таки залишили зал і чекали рішення мера під будівлею. Згодом до залу увійшли дві жінки, чиї чоловіки зараз у Києві.
Когда набирали, они сказали, не надо ничего с собой брать, это будет мирная акция, все будет нормально, вы будете вообще далеко стоять, просто будете стоять и все. А в оконцовке, когда их туда пригнали, им дали по палке и загнали в самое пекло.
Їхнім чоловікам поїхати до Києва запропонувала комендант. Обіцяли заплатити по 1000 гривень. Однак тепер для них головне – повернути годувальників додому.
Я звонила мужу, и мне муж говорит: Саша, я, говорит, не могу, говорит, с тобой разговаривать, потому что там дурдом, там прорываются.
Потому что прорывается, чтоб добить нас.
Говорит, милиция нам не поможет. Говорит, а нас 14 с 50 рублей человек осталось, говорит. Кто вам мэр пообещал? Сейчас он сказал, ожидайте, сейчас будем это.
Что свою машину сейчас пришлет и заберет.
По завершенні сесії стало відомо, що з Партії регіонів вийшло всього двоє депутатів. Мер до мітингувальників так і не спустився. Із Нікополя Олена Радченко, Едуард Савранський. Новини 11 каналу.